Всім привіт, мої вітання. Сьогодні у нас неділя. Погода пасмурна, небо затягнуло, вночі пройшов дощик. Особливо нічого робити не треба. Будемо релаксувати. Треба створювати собі настрій, підіймати такими невеликими радощами. Ось такий сьогодні буде <clears throat> сніданочок. Чай. Тут у мене різні смаколики, які приїхали з Франції. Шоколад з Парижу. Тут також різні цукерки. Будемо пити чай. Вже квітне лаванда, прикрашає наш сад, а також прикрашає е, наші кімнати своїм ароматом. Все дуже так гармонійно. Квітнуть квіти, насолоджуюсь цим цвітінням. Так гарно прийти на терасу, сісти, ні про що не думати. І здається, що немає війни, але так сумно. Так, тут водичка у нас, озерце наше, заквітла німфея. Така наші грайливі рибки. Також заспокоює ця атмосфера, піднімає настрій. Треба створювати свої невеличкі радощі у себе на ділянці. Звичайно, треба заспокоюватись, щоб була гармонія не тільки в саду, але й в душі. І тоді все буде добре, тому що коли немає здоров'я, це ніщо не радує. Ось так сьогодні вирішила зняти таке відео разом з вами, по, посидіти, <laughs> порозмовляти, чайку попити. Я бажаю всім миру, гармонію в душі. Хай все буде добре у вас в родинах та й взагалі у всьому світі. На все добре. До нових зустрічей.